Подивіться, яка гарна зірка на небі світить. Ну просто така, як золото, як гірлянда. Я перший раз бачу таку чудесну зірку. Ніби така лампа світить. Яка гарна, велика. Ну, тут ще трошечки одна якась така світить, а так ті всі малесенькі зірки. Ну там та зірка, це надзвичайна, я ще такої не бачила. Як гарно нині. Ніч, яка місячна, зоряна тихая, видно, хоч голки збирай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Вийди, коханая, працею зморена, хоч на хвилиночку гай. Ти не лякайся, що змерзнеш, лебедонько, тепло ні вітру, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар.